Ох, що? Де це я? Не зрозумів, це де я знаходжусь. Ви подивіться, я знаходжусь на дереві, а там моє поселення. Я повинен був спати ось у тому будиночку, а чомусь я тут на дереві. Тут ще моє ліжко стоїть. Ну, добре, нехай так буде. Так, обережненько спригуємо, заберемо одну квіточку і підемо до нас додому. Все, ми вдома заходимо. Так, давайте сюди квіточку кульбабку залишимо тут, нехай кульбабка лежить тут. Ні, залишайся тут, все. Кульбабку ми залишили, зачиняємо двері. Так, о, селянини знову там стоять, не буду до них підходити. Стій. Навіщо? Навіщо мені стояти? Хоча я не знав, що мені зараз робити все рівно. Обери тільки одне. Що обрати? В мене нічого немає. В мене пустий інвентар. Золото або смарагд. Я не знаю, що обрати. Давайте оберемо смарагд, нехай буде ще смарагди, хоча в нас дуже багато смарагдів є. Так, ну де мій смарагд? Ага, ось він, ось наш смарагд. Ну давайте його віднесемо туди, нехай тут у нас лежить він. Ось сюди. Давайте заберемо тут пшеницю, у нас тут дуже-дуже багатецько пшениці, вона дуже тут швидко росте, наче, як я пам'ятаю з минулих відео, тут вона дуже сильно буде швидко вирощуватися назад. Дивіться, скільки її тут багато, і просто, ну я не знаю, скільки її тут дуже сильно багатецько, це я не знаю, скільки можна хлібу з її зробити. Ну то пізніше ми перевіримо, давайте швидко, швидко, швидко ми саджаємо, і просто подивіться, як вона дуже швидко росте, це капець якийсь. Все, майже вся виросла. Ще трішки, ще трішки і так, все, вона майже вся виросла, тут залишилося і тут. Все, пшениця повністю виросла. Ви б хотіли, щоб у вас так само в Майнкрафті пшениця дуже швидко росла? Стій, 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 якщо ти також хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал. І це обов'язково збудеться. Ще раз повторю, обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал. Давайте тут посадимо, тут трішки залишилося, сюди, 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 сюди. Ось все тут, ну майже все, майже все, ось так, ось так, ось так. Давайте тут ми ще посадимо. Ось сюди все, майже закінчилося все у нас насіння, сюди, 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 все, готово. Арбалет або меч. Ну, арбалет без стріл мені не потрібен, бо в мене немає стріл. Давайте меч. Хоча там не сказано, який меч. Що буде, діамантовий меч? Ого, подивіться, це який меч? Що це за меч? Ого, ви бачите, який це меч? Треба терміново його протестувати. Так, на кому ж тут протестувати? Так, селянини, я вас чіпати не буду. Добре, треба знайти когось іншого. О, дивіться, тут зомбі, ану, пішли геть, ану пішов геть, ти що надумав, пішов. І ви пішли, ви мені тут не треба, на тобі. Ого, ну цей меч дуже крутий, він з двох ударів убиває. Дивіться, і він дуже сильно швидко можна бити, ось так, прям дуже швидко він б'є. Нам тепер треба їжа, що мені можна поїсти? Так, пшеницю я їсти не можу, а гнилу плоть, ні, ні, фу, вона якось дуже сильно воняє, ні, я Чіпати не буду. Давайте посадимо діаманти або яблуки. Ну, давайте яблуки, я дуже сильно хочу поїсти. Що? Ви подивіться, що це зачароване яблуко? Ви серйозно? Я думав, будуть звичайні яблука червоні, а нам дали зачаровані золоті яблука. Я навіть не знаю, як їх можна їсти. Ну, добре, давайте з'їмо, це дуже боляче їх їсти, бо я знаю, як їх дуже важко роздобути. Але все ж таки в нас їх 60 яблук ще залишилося. Тому я думаю, сьогодні можна їми посмакувати. Все, тоді вже можна досадити нашу пшеницю сюди, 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 сюди. Все готово. Ми досадили нашу пшеницю. Ось тут залишилося дуже-дуже трішечки. Все, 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 все є, готово. Тепер можна вже йти. Так, що тут? Давайте викладемо сюди, йдемо. Тут у нас постійно лежить пшениця, все таке. Тут ми залишаємо, беремо наш меч. Отримай 48 досвіду. Ну, це мені дуже сильно пощастило, що в мене вже 47 досвіду, як ви бачите, і майже вже 48. Ого, ви подивіться, цей меч дуже-дуже гарний. В мене виглядає на спині, він отак переливається, дуже круто. Ви б хотіли собі такий меч? Обов'язково напишіть це в коментарях. Давайте тоді швиденько добудемо наш дуб, нам треба трішечки, трішечки, це нам треба на верстак, а ну йди сюди, сюди, ось так, і створюємо наш верстак. Ставимо верстак сюди, і нам треба тепер добути ще один і створити кам'яне кайло. А до того нам треба ще створити дерев'яне кайло, бо ми не зможемо добути кругляк, щоб створити кам'яне кайло. Все, нам, я думаю, цього вистачить повністю. Робимо дошки, робимо палиці. Ні, це забагато, нам вистачить 4. Готово, палиці є, давайте створюємо кайло. Є кайло, готово. Давайте прямо під себе підемо копатися, хоча так робити я б вам не радив, але думаю, сьогодні можна. Все ж таки ми не дуже-дуже далеко копаємося, тому можна і прокопатися трішечки під себе. Бо якщо копатися дуже сильно низько і під себе, то можна випадково потрапити в лаву. Ми створюємо кам'яне кайло. Все, є кам'яне кайло, забираємо наш верстак дуже-дуже швиденько, швиденько, швиденько. Все, давай, давай, є. Я там бачу печеру, я думаю, там точно буде вугілля, бо вугілля дуже багато, і ми зможемо добути там собі 48 досвіду. Тут в печері немає, де тут, де тут. О, дивіться, ось тут у нас дуже багатецько вугілля. Давайте 1, 2, 3. Все, 3 вугілля і у нас 48 досвіду. Молодець. Ну велике дякую. Так, я дуже сильно старався, це було дуже важко добути 3 вугілля. Давайте повернемося до нас в поселення. До речі, подивіться, скільки тут багато дерев. Це ми в минулому відео посадили цілих 100 саджанців дерева. Ви просто уявіть собі, що Що це в мене в інвентарі? Дивіться, це якась темна броня. Що це за броня? Вугільний блок, шлем? Що це таке? Це виходить, ми добули вугілля і нам дали вугільний сет. Ви подивіться, він дуже крутий, він прям дуже сильно підходить до мого меча. А ну що тут у нас? Плюс 2, плюс 4, плюс 5, плюс 3. Ну, в принципі, сет дуже сильно, ну, можна сказати, прикольний. Хоча в нас ніякого сету не було, тому це просто шикарно. Він дуже гарний, дивіться, він мені дуже подобається. Все, ось ми в поселенні. Привіт, селянин, як тут ти? Все нормально?
Так, привіт, нікі, все добре.
Ну, це дуже добре, все, я тоді побіг, давай йдемо сюди, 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 голем тут, все тут, давайте вугілля ми залишимо сюди, в принципі, нехай тут лежить, і дубові дошки залишу з собою, і верстак також. Позбутися? Чого позбутися? Нічого я не хочу позбуватися. 10 FPS або один діамант? Ну, тут очевидно, який я вибір зроблю. Звісно ж, один діамант. Чому мені сидіти з 10 FPS, якщо можна отримати просто діамант? Добути один діамант? Тобто, якщо нам пише, що треба позбутися, то це треба зробити вибір не в нашу користь. Це мені треба тепер знайти діамант. А в мене тільки кам'яне кайло. Що нам робити? Давайте подивимося, може тут у нас селянин десь є 3 заліза. Так, а ну тут у нас є, ні, тут навіть скриньок нема. Давайте тут щось у нас тут є. О, тут є скриня. Давайте подивимося, що там у нас є. Заходимо. Тут у нас є 3 залізних злитка, забираємо їх, нам дуже сильно пощастило. Давайте ставимо сюди нам верстак, заходимо, створюємо палиці, ось так швидесенько все, палиці у нас готові і залізне кайло в нас тепер є. Залишилося всього-навсього знайти діаманти, ну це не також і легко. І навіщо я на це погодився, я вже тут 20 хвилин цілих шукаю діаманти в печері, але я знайти їх так і не можу. Давайте спробуємо перепригнути, ну так швиденько. Ні, я говорю, ні-ні-ні-ні-ні. Оце мені не повезло, я так певен, що паркурити це не моє. Так, ану, ми виживемо чи ні? Ану, ану. Так, ми вижили, в нас залишилося одно сердечко, нам дуже сильно повезло. Так, зараз треба бути дуже-дуже обережним. А, у нас є зачаровані яблука, давайте їх використаємо, бо я думаю, що я можу померти. Йдемо сюди, ну давайте з собою заберемо залізо, можливо, воно нам ще знадобиться. Ого, дивіться, я беру, це наш сет. Тобто я можу добувати залізо або щось таке, і воно, або щось таке, і воно буде одразу переплавлятися. А ну, а що буде з цим? Ні, з цим нічого, дивіться, я знайшов діаманти. Давайте заберемо наші діаманти, тут не один, а тут декілька. Виповнено. <laughs> Добре, давайте я заберу всі ще діаманти, вони мені точно, я думаю, знадобляться. Ось так, все, готово. А ну щось тут є ще цікавеньке, дуже ще хочу перевірити наше кайло, наш сет, бо він дуже сильно прикольний. Дивіться, <gasps> я знову впав. Добре, що в мене були ці ефекти.
Давайте заберемо. Дивіться, реально, він переплавляє нам руду, коли ми копаємо. Ого, ну це дуже круто. Я думаю, що кожен би з вас хотів би собі такий сет. Він, до речі, створюється з вугільних блоків. Ну, в принципі, я думаю, можна добути вугільні блоки, щоб створити такий сет, бо він реально дуже крутий. Напишіть, ви б хотіли собі такий сет чи ні? А я поки що заберу оці всі, тут залізо є. Ми забрали, що тут є ще цікавенького. Так, тут нічого, нічого, нічого. Все, ну можна, в принципі, звідси вже виходити. Ми виповнили, добули нам 6 діамантів. Дуже сильно непогано, я вам так скажу. Все, ми вже повернулися до нас в поселення. Готово. Так, ми тут, це будинок мого друга, це скринька. Тут у нас селянин знову знаходиться. Заходимо сюди. Де моя скриня? Хтось взяв і вкрав мою скриню. Ви просто уявіть собі, кому вона заважати могла. Це знову витівки діаманта. Ну, діамант, ти в мене ще отримаєш. Я тобі це ще згадаю. Взяв і вкрав в мене скриню. Ну, діамант. Ну, нічого страшного, я думаю, що тут ми зможемо залишити. Тут теж немає скрині. Це жах якийсь взяти і забрати всі скрині в мене. Ну, давайте створимо її. У нас є дуб, давайте ось так сюди. Зробимо ось так сюди і складемо сюди, давайте діаманти наші, лазурит, залізо і все ось це. Залізне кайло я нам візьму, а хоча давайте створимо діамантове. Чому б ні? У нас в принципі є палиці, у нас є діаманти. Все, і забираємо його. А ці діаманти можна вже тут залишити, нехай вони лежать тут. Закриваємо двері, готово, ми вже тут зайдемо і подивимося. Так, скринька ця на місці, там дуже секретні речі лежать. Добре, що про неї не згадав діамант. Пес патрон або лук? Звісно, що пес патрон. Неможливо, а чому неможливо? Чому нам не можна пса патрона? Не виконано завдання? А, так, точно. До нас повернеться пес патрон, якщо на цьому відео набереться 300 вподобайок, і він буде у нас в наступному відео. Тому давайте наберемо 300 вподобайок, бо цей чарівник нам не поверне пса патрона, напевно, ніколи. Енд або мінус 48 досвіду? Звісно, що енд, звісно енд. Я вб'ю цього ендер дракона. Дивіться, який в мене є меч, супер меч є. Ось дуже сильно багато у нас сету. Цікаво, ми зможемо переплавити ендер дракона? Це треба буде дуже сильно перевірити. Мені справді стало цікаво. Все, ендер-портал готовий, давайте пригаємо сюди. Ось так, є. Обережно, обережно, обережно. Тут нас ендер-дракон нас зустрічає. Так, ні-ні-ні, ми ось сюди. А, добре, що я взяв нам діамантове кайло. Ми зможемо добути трішки блоків, щоб залізти та вбити цього дракона. Все, давайте залазимо ось так, все. Ми вже тут, сюди, сюди. Все, ми залізли. <gasps> Ні, це мутанти. Він мені зараз вб'є. Ні-ні.
Він мене почав бити. Ні-ні-ні-ні-ні, він може мене зараз бити. Ні, будь ласка, не чіпай мене. Лакі блоки або лук, давайте лук. <gasps> Ні-ні-ні, золоте яблуко, швидко, швидко, швидко. Ні, пішов геть. А ну на, отримуй. Ні, куди він мене підкинув? Пішов геть, пішов геть. На, отримуй моїм мечем, я нічого не бачу. Що ти робиш? Що ти робиш? Ні, не чіпай мене. А ну пішов геть, ці ендермени хочуть мене вбити. Пішли, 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 пішли. На, отримуй, отримуй мечем. В мене є супер, мега меч, який тобі зараз покаже. Ні, знову їмо яблуко, знову, знову, знову яблуко, все. Вугільний сет дуже швидко ламається. Де ці ендермени? Що вам від мене треба? Я вас не чіпав. Ану, пішли геть, пішли геть, на тобі. Все, геть, ці ендермени, нате. Все, отримуйте. Знову, знову яблуко, знову яблуко, знову яблуко, все, готово. А ну йди сюди, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Що ти робиш? На тобі, отримуй. Він спавнить отих ендерменів, фіолетових ендерменів. Пішов геть, на тобі. Все, я наче вбив його. <gasps> Що це таке? Що це таке мене б'є? Це після його залишилися якісь кульки, які мене били. Так, все, обережненько, обережненько. Зачекай! А ну, дідуган, віддавай лакі-блоки. Я обрав лакі-блоки, а ти мені їх ще не дав. <gasps> Нас почало бити. А, ось це, є наші лакі-блоки, давайте зламаємо їх. О, це що в нас випало? Так, я дивитися вверх не буду, бо я знаю цих ендерменів. Поки що спускається наш цей. А це що таке? Ви це бачите? Я будую тут, і вони спавняться ось тут. Ну, добре. <gasps> Всі патрончики, дивіться! Все ж таки нам він вирішив нас їх повернути. Все, ви мої друзі. Давайте спавнимо. <gasps> Це що? Це орк. Дивіться, це гігантський орк. А ну пішов геть, ти не повинен тут бути. На, отримуй гігантський орк. Ти не повинен тут бути. Пішов. Все є, ми вбили гігантського орка. Так, а ну ламаємо, ламаємо. Що нам тут з лакіблоків цих випаде? Так, ламаємо, ламаємо. Ось так, ось так. Дуже багато поінтів якихось. Давайте їх візьмемо. А ну, давай, дракон, спускайся вже, бо в мене закінчуються ці лакіблоки. Ось так, ось так, ось так. Дуже швидко, дуже швидко ставимо, ламаємо. Це що таке? <gasps> Ні, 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 пішли геть, пішли геть, пішли геть. Скільки зомбаків, скільки цих орків, ну пішли геть, пішли, пішли, пішли. Треба яблуко, треба яблуко, вони мене зараз б'ють. Ні, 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 ні. Так, ану, ану, ану. Пішли, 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 пішли геть. Я їх, напевно, не зможу вбити. <gasps> Я зараз помру. О, ні, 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 ні. Ану, ану. <gasps> Я встиг. Все, давайте піднімаємося лакіблоками. Ану, ану, все. Дайте мені вилізти. Нарешті. Що ти робиш? Пес Патрон, ти великий молодець, що зміг вижити. Вони мене захищають, дивіться, вони вбивають цих орків. У мене тут, дивіться, залишилося ще лакіблоки, давайте ризикнемо. Ні, ні, це був мега-кріпер. Нас вбив мега-кріпер. Що він наробив? Це просто якесь жахіття. Якщо тобі сподобалося це відео, то обов'язково став лайк та підписуйся на канал. Хочу ще подякувати нашим спонсорам, їх цілих два. Та всім вам за те, що ставите вподобайки та підтримуєте мене. Ви мене дуже сильно радуєте. Ми з вами не прощаємося, ми ще з вами обов'язково зустрінемось.